А соняшник квітне. У Чернівцях в музеї «Просто неба» відбувся мистецький захід пам'яті загиблих під Іловайськом захисників України. Для України соняшник має особливе значення. Його жовтий колір у поєднанні з блакитним небом нагадує нам про наш національний прапор, а ще про загиблих воїнів. На невеликому шматку поля у Скайсені працівники цього року висадили сотні соняшників, яскраві та величні квіти. 29 серпня 2014 року сталася одна із найкривавіших трагедій російсько-української війни. Сотні українських військових загинули в Іловайському котлі. Саме у цей час поспіли соняшники, серед яких лежали тіла українських захисників.
Треба було збирати соняшника, збирати було нікому. І з тих пір соняшник став символом нескореності, боротьби наших героїв, нашої батьківщини. Це дуже символічна квітка. І ми засадили в пам'ять тих, хто сьогодні на фронті, тих, хто воює, тих, хто віддав своє життя в такий тяжкий час, щоб ця квітка була символом нашої сьогоднішньої днини.
Напередодні Дня пам'яті загиблих в Іловайську просто неба у Чернівцях зібралися митці з різних куточків області.
Він дуже хоче, щоб я до нього прийшла, доторкнулася. Він знає, що я ненавиджу могилу, але він знає, що я люблю квіти.
Так читали вірші, співали журливих пісень.
Про наших дітей, воїнів і про маму.
Сьогодні це одне з найпопулярніших місць культури і відключимо сьогоднішнього свята.
Ну, як завжди, про маму. Колектив хороший, завзятий, люблять пісні українські, народні, жартівливі.
Лауреатом мистецької премії імені Назарія Яремчука Мирославом Матейчуком.
Просто сьогодні не такий день.
До мистецького дня спомину долучилося чимало юних виконавців, які презентували українські та румунські народні пісні.
Про будинок, про ще про, ну, це румунські пісні. Spală și rujina, se bate lumina.
Ти будеш співати чи танцювати?
Співати.
Співати? А що будеш співати? Про що?
Casa părintească.
Вхід на захід у Чернівецькому музеї «Просто неба» був вільний, утім всі охочі донатили на реабілітацію діячів мистецтва, котрі воювали та отримали поранення. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал С4.